Так, слава Ісусу Христу, слава навіки, вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Як просити, як випросити потрібні ласки? Кожен з нас, напевно, молиться дуже багато про різні ласки, кожного разу потребуємо цих ласк, і отець Піо в листі до Рафаліни Черази за 8 вересня 1915 року каже: «Ніколи не трать відваги, навіть коли проба, якою Господь тебе піддав, була би надмірно великою, а біль душі в деяких моментах життя не до перенесення. Вдайся тоді з дитячою довірою до Ісуса, який без сумніву уділить тобі хоч одробину потіхи і принесе потіху. Полегшення. Втікай до нього рівно ж тоді, коли диявол, бажаючи засмутити дні твого життя, покаже тобі твої гріхи. Нехай голос твій підноситься до Ісуса, чи це в покорі серця, чи то з духом перейнятим скрухою, чи теж мовою молитви. Відносно такої постави Бог не залишиться байдужим. Немає можливості, щоби тому не підліг або не піддався. Правда є, що сила Божа над усім тріумфує, але молитва, повна покори і болю, перемагає самого Бога. Вона зворушує його, погашує гнів, обезладнює, перемагає, успокоює і виєднує його собі, тобто чинить приятелем. Ах, коли би так всі люди, які мають уділ в тій такій великій таємниці, якою є життя християнське словом і чином, переказане нам через Ісуса, наслідуючи митаря Закхея, Магдалину, святого Петра і багатьох інших покутників і побожних християн, могли так, як вони, пережити це духовне досвідчення, то користі в постаті щедрих плодів святості сталися би їх уділом, швидко пізнали би секрет, як можна перемогти Божу справедливість, успокоїти її, коли найбільше є на нас розгнівана, перемінити її милосердя, переповнене любов'ю, і отримати те, що найбільш є нам потрібне – пробачення гріхів, ласку, святість, тривале здоров'я і можливість зміни, а також перемагання самих себе і всіх неприятелів. Отже, бачимо, як отець Піо пояснює це все Рафаліни Черази, як випросити потрібні ласки з духом покори і скрухою. Отже ж, в такій неустанній молитві, яка повинна будуватися на довірі, на покорі і на витривалості. Ну і до цього нас запрошує отець Піо. Нехай Бог нам в цьому помагає.